В ефірі головна інформаційна програма області. Вітаємо вас в студії Антон Довлатов, сурдоперекладач Ольга Рибак. Сьогодні в випуску про такі події. Великий бізнес на маленькій пташці. В області жваво розвивається птахівництво. Зима йде, холод несе. У соціальних закладах області буде тепло. Новий митний кодекс. З нового року в Україну можна ввозити товари на суму вп'ятеро вищу, ніж тепер. У Києві відбулася офіційна зустріч президента України Віктора Януковича та президента Республіки Сербія Бориса Тадича. Під головуванням глав держави відбулися українсько-сербські переговори в розширеному складі. За підсумками переговорів планується підписання двосторонніх документів.
Нам треба розпочинати новий, більш активний період розвитку стосунків. Я задоволений тим, що ми знайшли спільну мову в підходах стосунків торгово-економічних між нашими країнами, де ми створимо всі умови для міжурядової комісії Україна-Сербія, яка візьме на себе відповідальність розширення правового поля між нашими державами, створення умов для розвитку бізнесу за рахунок проведення бізнес-форумів в наших країнах. І ми обов'язково врахуємо в наших стосунках принцип державно-приватного партнерства.
Запропоновані президентом законодавчі зміни до житлового кодексу не зачеплять інтересів жодного пересічного українця. На цьому наголосив міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Анатолій Близнюк. Сплачувати за квартири більші суми українцям не доведеться, адже пропозиції глави держави продиктовані необхідністю врегулювати питання чинного законодавства, наголосив міністр. За його словами, йдеться про необхідність приведення до єдиного виміру системи обрахування площі квартир. Словом, замість нині прийнятих житлової та загальної площі буде єдине поняття загальної площі. Нагадаю, глава держави нещодавно повернув парламент зі своїми пропозиціями закон про внесення змін до 6 статті Житлового кодексу для депутатського повторного розгляду. У 6 статті Житлового кодексу йдеться про визначення житлової та загальної площ об'єкта житлової нерухомості.
Птахівництво в області розвивається восьмимильними кроками. За останні роки у 8 разів збільшилося поголів'я птиці. Від цього виграє і економіка області, і споживач. На його столі дешеве і екологічно чисте м'ясо.
Хмельницький район, село Мар'янівка. Тут роблять великий бізнес на маленькій пташці. На базі близько 80 тисяч голів курей. До кінця року потужності зростуть до майже мільйона тонн м'яса в рік.
Сьогодні на ринку ціна трошки підросла, 17, 17,50, так була ціна 13,50, 15,50. Ну, зерно зараз трошки впало в ціні, була ціна 2000 гривень тонна. Зараз плануємо брати, допомагає районна влада брати землю, вже будемо трохи самі мати свою продукцію, будемо здешевлювати.
В області поголів'я птиці перейшло рубіж 7 мільйонів голів. Це у 8 разів більше, ніж було ще 5 років тому.
Особливу увагу ми приділяємо розвитку птахівництва, оскільки це галузь дуже скороспіла, яка може дати за 50 днів від посадки м'ясо птиці. І іншим прикладом є те, що в області за цей період вироблено 25 тисяч тонн м'яса, половина з цього – це м'ясо птиці. Це говорить про те, що на Хмельниччині є всі можливості, щоб на ринку м'ясо, особливо птиці, було надзвичайно дешеве, не дорожче 15-17 гривень за кілограм.
Вітчизняні підприємці шукають збуту за кордоном. Українська сільськогосподарська продукція з кожним роком завойовує популярність у європейців, кажуть у профільному міністерстві.
Якщо раніше, ви пам'ятаєте, говорили, що ви, українці, вирощуєте сільськогосподарську продукцію, яку Європа не буде їсти. Зростає, їдять, повірте мені. Сьогодні споживач втомився платити за упаковку. Споживач хоче натурального, свіжого, екологічно чистого продукту.
І вітчизняні підприємства можуть його дати. В області до галузі тваринництва особлива увага. Посадовці при кожній нагоді радять бізнесменам розводити курей, свиней і корів. Юрій Курочка, Олександр Галянт, Подільська панорама.
12 листопада Хмельницький ярмаркуватиме. На Прибузькій з 8 ранку перекриють рух транспорту. Туди з'їдуться сільгоспвиробники з усієї області. Цього разу ярмарок обіцяє бути багатим як ніколи, бо аграрії приурочать його до свого професійного свята – Дня працівника сільського господарства.
Залучені всі без виключення райони, міста обласного значення. Звертаюся до керівників району, значить, щоб на тому тижні максимально провести районні дані сільськогосподарські ярмарки. Якщо по якійсь причині немає якоїсь продукції, чи то цукру, чи то муки, по якійсь причині, пожалуйста, виходьте на головне управління, але весь набір тої продукції, яка виробляється в області, починаючи від зерна і закінчуючи Рибою і яйцями, вони повинні бути представлені на всіх сільськогосподарських ярмарках.
Соціально-економічний розвиток Хмельниччини неможливий без планомірного залучення інвестицій в регіон. В цьому переконані посадовці області. Зважаючи на величезний потенціал нашого краю як рекреаційної зони, голова облдержадміністрації Василь Ядуха попросив президента посприяти в залученні інвестицій та розбудові курорту Сатанів. Проект отримав схвалення глави держави.
Особливу увагу я приділив проханню до президента щодо підтримки Міністерства юстиції впровадження інвестиційного проекту по будівництву лікувально-діагностичного центру джерела Поділля на території селища Сатанів. Отакий лікувальний комплекс має бути побудований. Сьогодні вже 800 мільйонів гривень коштів росіяни готові вкласти в це все, а тому я думаю, що це буде зроблено, оскільки президент безпосередньо дав доручення міністру юстиції обов'язково підтримати обласну державну адміністрацію.
З нового року громадяни матимуть право ввозити на територію України товари на суму вп'ятеро вищу, ніж передбачено діючим законодавством. Це одне з нововведень нового митного кодексу, що почне діяти з 1 січня 2012 року. Новації головного відомчого документу хмельницькі митники роз'яснювали на прес-конференції.
На сьогоднішній день громадяни мають право ввести на територію України товарів на 200 євро і вагою до 50 кг. Новий митний кодекс, який в нас вступить в дію з 1 січня 2012 року, дозволяє громадянам ввозити без оподаткування в супроводжуваному багажі та ручній поклажі вартістю до 1000 євро і вагою до 50 кг.
Новий митний кодекс без перебільшення можна назвати найбільш лояльним до підприємців та фізичних осіб за усі роки незалежності України, зізнаються самі митники.
Принцип побудови базується за принципом максимальної прямої дії. Тобто, як говорив вже Сергій Іванович, що передбачає прийняття мінімальної кількості додаткових нормативно-правових актів.
Підприємець, який імпортує товар, з нового року зможе на свій розсуд вибрати митницю для отримання належних документів. А рішення про перевірку транспортного засобу та вантажу прийматиме не митник, а комп'ютер, бо дані супутних документів оброблятимуть спеціальні комп'ютерні програми. Це сприятиме зниженню корупції, запевнив начальник Хмельницької митниці Сергій Конєв.
Субъект Z будет сам выбирать. Если ему не понравится отношение, скажем, как человеческий фактор на той или иной мытнице, как к нему относятся, ну, потому что, вы знаете, бывают такие инциденты неприятные со стороны зловживань, со стороны працівників митних органів. Сегодня это, естественно, будет такая, ну, если можно назвать, конкуренция.
Ще одне ймовірне нововведення – декриміналізація статті про ввезення контрабанди. З нового року це адмінпорушення.
Кількість правопорушень не збільшиться, тому що санкції, вони лишаються, скажімо так, якщо це, хоч це і не злочин, але штраф там в розмірі, там, наприклад, 8,5 тисяч гривень, чи 10,5, чи 17 тисяч гривень, це досить, досить суттєвий.
Якщо ви маєте сумніви щодо законності вивезення чи ввезення певних речей через кордон України, можете звернутися за консультацією до фахівців Хмельницької митниці. Сергій Плахтій та Дмитро Сорокін для «Подільської панорами».
Залишайтеся з нами. Далі в головній інформаційній програмі області про таке. Аби зуби, а хліб буде. Лікарі радилися, як зберегти здоров'я подолян. І сила є, і розуму не бракує. Або як козаки в брейн-ринг грали. Новатор на старт. У Хмельницькому розпочалися кубкові ігри з волейболу. Василь Кравчук, народний депутат України від фракції БЮТ, зібрав журналістів на прес-конференцію. Говорив про розкол більшості у Хмельницькій міській раді, про земельну реформу та співпрацю України з Євросоюзом. Докладніше дивіться далі.
Бютівська команда в області стає все меншою. Слідом за обранцями обласної ради, які перейшли у провладну депутатську групу, залишити лави своїх зібралися ще й 4 білосердечних депутати у Хмельницькій міській раді. Вони вже написали заяви про вихід з фракції, каже нардеп Василь Кравчук.
З них три мажоритарщики, один по списках. З ними з усіма була підписана політична угода. Маю надію, що перше, вони відкличуть заяву. Друге, що вони по-мужськи, якщо ти став не як самовисуванець, а ти йшов під прапором нашої політичної сили, то ти або будь до кінця в фракції, або ж напиши заяву про вихід.
Але примусити депутатів відмовитися від мандатів права ніхто не має. Закон таке не передбачає. Опозиція, як і раніше, не підтримує земельну реформу в Україні, заявляє Василь Кравчук. Бютівці мають свою думку щодо запровадження ринку землі і готові її відстоювати. Так само не підтримують законопроект про введення обов'язкових квот на український продукт у радіо і телеефірі, бо це, мовляв, рідну мову популяризувати аж ніяк не буде. А от співпрацю з ЄС Василь Кравчук вважає стратегічним для держави кроком. Позицію нинішньої влади щодо підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом парламентська меншість підтримує. Вікторія Бакалець, Іван Мовчан, Подільська панорама.
Погасити борги із заробітних плат і підвищити їх рівень – це головні, але далеко не всі завдання, які стосуються соціальної сфери області. Про них говорили на колегії працівників соціальної сфери.
Розпочали з приємного. Соціальні заклади області до зими готові. Їх на Хмельниччині понад сотні. За літо у них зробили ремонти. На завершальній стадії капітальний ремонт Виноградівського психоневрологічного інтернату та Меджибізького дитячого будинку-інтернату. Тішить і те, що загалом і численні соціальні допомоги в області виплачуються вчасно.
Залишалася проблема питання виплати компенсації, яка складає 9410 гривень на кожну маму-героїню, а тому, починаючи з минулого тижня, І до 15 листопада ми маємо завершити виплату. В цілому область отримала понад 13 мільйонів і 1 1800 жінок, які отримали статус матері-героїні, зараз отримують зазначеною мною сумою.
Гірше із виплатою боргів і заробітних плат лише на економічно здорових підприємствах вони сягають 6 мільйонів гривень, не тішить посадовців області і рівень заробітної плати.
В Красиліві залишається стабільно низька зарплата, то це нічого я не сказав, бо там ще 2062 гривні. Но зато в Полонному вже 1707 гривень, Ярмолинці 1717 гривень, Білогір'я 1720 гривень. От там, де саме гірше все, Полонне, ну, в Ярмолинцях, Білогір'я, там є свої нюанси, там теж нічим. Але заробітна плата у вас досить низька. Ви не працюєте в цьому напрямку. І погано спрацювали, хочу сказати, саме ці райони і під час жнив. Нічим не краще. Тому що там, де було спрацьовано нормально, там заробітна плата комбайнерів була 7-8 тисяч, а в цих районах більшості була 2 тисячі, півтора і так далі.
Тож погасити борги, підвищити рівень зарплат і боротися із виплатами у конвертах залишається одним із головних завдань в області. Юрій Курочка, Іван Мовчан, Подільська панорама.
Як поліпшити стан здоров'я подолян? Новації в галузі охорони здоров'я. Як наблизити медицину до європейських стандартів, з'ясовували учасники колегії управління охорони здоров'я.
У трикутнику пацієнт, хвороба, лікар важить усе – і знання медичного персоналу, і доступність якісної та високоефективної допомоги, і бажання самої людини бути здоровою. На жаль, через низьку поінформованість населення щодо загроз, зокрема артеріальної гіпертензії, рівні захворюваності та смертності у нас від недуг серця і судин одні з найвищих в Україні. І це при тому, що в області зосереджено кістяк грамотних фахівців, придбано потужний парк нового обладнання, освоєно сучасні технології зцілення хвороб. Однак хворі із віддалених районів області, які померли начебто від інсульту, жодної допомоги у спеціалізованих центрах не отримували. Їх сюди на консультацію до невролога чи нейрохірурга ніхто не скеровував.
Найбільша проблема реформи – розділити обсяги медичної допомоги, що є складним між першим, третім і другим рівнем, надавши перевагу, як ставить завдання і Міністерство охорони здоров'я, і обласне управління, первинній ланці. Оце саме складне в реформі.
Власне, реформами галузі продиктовані і заходи щодо оптимізації витрат. Скорочено майже 500 ліжок, хоча за їх кількістю ми все ще попереду всіх регіонів. Перепрофільовуються заклади на місцях, які обслуговують менше 150 жителів. А вчорашні спеціалісти загальної практики опановують ази нової професії – сімейного лікаря.
Ми об'єднали ці два пункти в один пункт, зробили капітальний ремонт на Хотні одному, зробили покращені умови прийому. От, і населення в змозі прийти і Отримати більш висококваліфіковану допомогу, тому що там можна зробити і зробили кабінет профщеплень, от, <clears throat> такий, як потрібно. А в цих двох пунктах розрізнених в них було по одній кімнаті, які ФАПи не відповідали сьогоденню.
Основна проблема зараз для медицини сільської місцевості в кадрах сімейних лікарів. Щоб йти в ногу з реформами сьогоднішньої влади і уряду, потрібно закріпити лікарів на селі. Для цього має бути житло, достойна зарплата, інакше ми втратимо цих спеціалістів і вони в село не прийдуть.
Влада області обіцяє в наступному році придбати нові автомобілі для сільських амбулаторій сімейної медицини, закупити апарат МРТ для обласної лікарні та вирішити проблему щодо цілодобової роботи комп'ютерного томографа у цьому ж закладі. Але й МОЗ має змінити підходи до фінансування галузі, бо за 1-2 гривні, що їх деякі райлікарні області виділяють хворим дітям на медикаменти, навряд чи можна когось вилікувати. У Полонному пішли ще далі. На один виїзд бригади швидкої допомоги запланували аж 84 копійки на пальне.
Не боюся цього сказати, ми до сих пор не отримали ні одного хіміопрепарата. От вам і реформи. Треба, щоб наверху люди думали, що внизу також працюють і йдуть хворі, які требують по 49 статті, що ми маємо їм давати безкоштовне лікування.
Область забезпечена ліками тільки завдяки допомозі глобального фонду. Щодо забезпечення державного бюджету, якщо в цьому році цього не відбудеться, то ми можемо мати в кінці січня наступного року проблему з забезпеченням ліками. Я вважаю, що медична реформа, згідно якої кошти на закупівлю ліків будуть передані в місцеві бюджети, на місцеві бюджети, буде більш ефективною. Ліки будуть купуватись щоквартально, і це буде більш доступно для пацієнтів.
Справжні реформи прийдуть до нас не раніше, як через 2 роки, коли буде узагальнено досвід пілотних областей України. А до того часу очільники галузі планують не лише зберегти, а й добудувати медичні заклади у тих районах і селах, де вони конче необхідні.
Ми проти того, щоб закривати повністю або скорочувати ті заклади, які є на сьогоднішній день, і залишати людей без роботи, медичних працівників, а населення без медичної допомоги. Цього не буде однозначно. Це і завіряв, і повторював президент, і міністр охорони здоров'я, і на місцях влада наша не дасть цього зробити.
І до іншого, всесвітньо визнані лауреати міжнародних конкурсів органної музики зібралися в обласному центрі на черговому фестивалі. Органісти Польщі, Італії, Росії та України представляють твори як міжнародних, так і вітчизняних композиторів. Детальніше дивіться далі.
Органу як інструменту вже більше, ніж 2000 років. Незважаючи на це, вже у 21 столітті він не втрачає своєї актуальності. І ця музика збирає прихильників по всьому світу все більше і більше. Саме тому у Хмельницькій області відбувся черговий фестиваль органної музики.
Вже вшосте у Хмельницькій обласній філармонії відбувається міжнародний фестиваль органної музики.
На такому рівні фестиваль, мабуть, що вперше проходить в нашій філармонії, в нашій області. Хоча традиція органних фестивалів вже багато років у нас побутує, мабуть, що з моменту заснування і привезення в наше місто органу. У нас представлені музиканти з Італії, з Польщі, з Росії. Найкращі музиканти, які в Україні. Одним з кульмінаційних концертів стане виступ наших артистів. В понеділок, 14 листопада, в рамках фестивалю камерної музики, органної музики відбудеться концерт солістів органної зали Хмельницької обласної філармонії. Мабуть, що на такому рівні неможливо би було фестиваль провести, якщо б не було підтримки з боку обласної державної адміністрації. Сьогодні хочеться особливо і особисто подякувати нашому голові обласної державної адміністрації Василю Степановичу Ядусі.
У чому секрет чарівності та популярності органної музики, ми поцікавилися у дипломантів, що завітали для участі у фестивалі.
Це досить давня музика, і століттями відшліфовувалося і накопичувалося саме цінне, саме справжнє.
Это счастье играть на хорошем инструменте и видеть и общаться с хорошими музыкантами, которые я уже с ними познакомилась.
Триватиме фестиваль до 20 листопада, тому усі бажаючі ще мають можливість доторкнутися до музики, яка пройшла через тисячоліття. Сергій Плахтій та Іван Мовчан для Подільської панорами.
Про спортивні досягнення подолян ми дізнаємось одразу після прогнозу синоптиків. Залишайтеся з нами. За прогнозами синоптиків, 11 листопада на Хмельниччині мінлива хмарність без опадів. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 0 до 5 градусів морозу. Вдень від 0 до 5 тепла. У Хмельницькому вночі від 1 до 3 нижче нуля. Вдень від 2 до 4 градусів вище нуля. У наступних 4 доби суттєвих змін у погоді синоптики не прогнозують. З гарним настроєм повернулася з Києва з етапу Кубку світу з фехтування на шаблях Аліна Комащук. Подолянка дійшла до фіналу без особливих зусиль. Фехтувальниця перемогла всіх своїх суперниць з переконливим результатом. Спочатку спортсменку з Нідерландів з рахунком 15-3, потім українку Ольгу Прокуду 15-5 і росіянку Тетяну Сухову 15-9. Отож у підсумку заслужена винагорода – медаль найвищого гатунку і Кубок світу. А в легкоатлетичному манежі обласного центру фізичного виховання учнівської молоді змагалися у бігу та стрибках спортсмени Хмельниччини 1996 року та молодші. Усього в чемпіонаті центру взяли участь більше 90 юнаків та дівчат. Далі про результати та переможців.
У стрибках у довжину найкращі результати показали кам'янчанин Дмитро Голиватий та Наталія Ручківська зі Старокостянтинова. У бігу на 60 метрів було два чемпіони. Дмитро Голиватий фінішував секунда в секунду з нетішинцем Владиславом Юрчиком. Серед дівчат найшвидшою була Наталія Ручківська. На дистанції 3000 метрів переміг Юрій Мегега з Хмельницького. Дівчата бігли 1000 метрів, і тут переможецею стала Лілія Баранюк із Волочиська. На 300 метрівців чемпіонкою була Анастасія Колотій із обласного центру. Світлана Поробок, новини спорту.
У четвер в спорткомплексі «Новатор» стартували зустрічі Кубку України з волейболу серед чоловічих команд. Протягом двох днів в підгрупі у Хмельницькому гратимуть клуби «Новатор», Юридична академія Харкова, спортивний волейбольний клуб «Буревісник», Школа вищої спортивної майстерності Чернігова та ще одна харківська команда «Локо Експрес». В другій підгрупі, що збирається в Красноперекопську, зустрічатимуться тамтешнє «Кримсода», два клуби з однаковою назвою «Локомотив», Київський та Харківський, а також «Імперагроспорт» Черкас. І на цьому все. Ми прощаємося з вами. До побачення.